Колись казали про гібридну війну, про гібридну країну і про гібридних людей, у яких у голові кров, пісок, гімно і сахар. Ну от, наприклад, беремо зараз одне село на Черкащині, в якому стоять ці пам'ятники, як скрізь стоять. І недавно з'явився новий варіант пам'ятника совєтським воїнам-освободителям. Його не зняли, як символ руського міра, не зруйнували. А у травні двадцять третього року постамент перефарбували в національні бандерівські жовто-сині прапори, і совєтський солдат з червоним знаменем Совєтської комуністичної партії, уже він символізує е, Україну. Тобто в сільраді, ну, грошей нема, щоб взяти та новий пам'ятник поставити. А давай візьмемо совєтський, перефарбуємо, як того літака в Черкасах, і зробимо його жовто-синім, він уже наший. І надпис. Надпис був. Він і був як Совєтська Україна для совєтських українців, які тут жили і в сорок четвертому зустріли русських освободителей. Написали тоді «Слава героям сорок першого, сорок п'ятого, не тридцять дев'ятого. А сьогодні травень двадцять третього. У нас нема Великої Вітчизняної, у нас Друга світова. Ну, у людей поки що лишається пам'ять про своїх дідів, прадідів, які, а за що вони тоді загинули? А що вони, дураки чи що? А якщо сказати, що вони дураки, це обідно. Знять пам'ятник. Е, і як то страшно і неприлічно, і грошей нема, щоб новий поставити. І він, виходить, цей солдат совєтський з звіздою на орденоносець і прапором комуністичним, перейшов на нашу сторону. Ну це так собі люди мріють, вони так думають. У них у голові отака гібридна історія, що це вже ми, цей символ буде тепер за Україну. Ну, що саме цікаве, що цей парк облаштовував батько загиблого воїна на, на війні з Росією.